Every night, every night, every night
Вас вітає компанія RITEX, оптовий постачальник секонд-хенду в Україні. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу показати вам куртки дитячі другого сорту. Подивіться, який великий мішок.
All I want is you. Staying up, staying up till we want to. Tell you what, tell you what, tell you what I
Ось такі дитячі куртки тут трапляються в мішечку другого сорта. І вони також в чудовому, гарному стані.
I know that it takes two.
На хлопчиків та дівчаток.
'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer.
098 128 28 85. Пишіть, і він поїде до вас уже сьогодні. Адже наша компанія здійснює відправки щодня новою та Укрпоштою. Також ви можете підписатися на нашу сторінку у Viber RITEX Second Hand Opt. Адже там ми показуємо лоти, які в наявності також щодня. Ви можете їх забронювати, поспілкуватися з нашими менеджерами. Я думаю, ви десь тут бачите QR-код на екрані, тому обов'язково скануйте його та підписуйтесь, щоб бути у курсі всіх новин RITEX. Також в описі під відео ви можете знайти посилання на наш TikTok та на наш Instagram. Адже там також можна слідкувати за нашим життям та обирати для себе найкращі лоти.
That we could find a way closer. Never wanna talk about all the
А ще запрошую підписатись на наш YouTube канал. Адже тільки тут ми бачимо мішечок до кінця. Підписуйся, па-па!